20-метровий стяг розгорнули у Мукачеві до 106-ї річниці об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Учасниками живого ланцюга єдності стали пластуни, школярі, ліцеїсти, родини військовослужбовців та полеглих героїв, прикордонники, поліцейські, представники громадських організацій.
Символічно тут, щоб сказати, що Україна єдина. У нас немає різниці, чи зі сходу люди, чи зі сходу, чи з заходу. Зараз ми поєднуємося, щоб подолати ворога. І це наша єдність, вона має бути дуже потужна, і вона має не тільки, щоб на цьому заході було, але кожного дня ми могли своїми справами єднати, щоб допомогти нашим бійцям подолати ворога.
Важлива для багатьох людей, звичайно, особливо для українців, тому що як люди боролися більше сотні років тому за цю незалежність, за соборність України, то зараз, коли ми маємо цю незалежність, дуже важливо її підтримувати і об'єднувати людей між собою.
Це є символ єднання, єднання України, підтримка нашим військовим, віра у нашу перемогу, у майбутнє.
Перший живий ланцюг в Україні утворили 21 січня 1990 року, в переддень 71-ї річниці проголошення Акту Злуки. Відтоді щороку на День Соборності України 22 січня люди стають у ланцюг єдності в різних містах України.
Сьогодні разом спільно із пластами, із людьми, які приєдналися, ми мали таку добру волю прийняти участь і заспівати такі прекрасні пісні, які славлять нашу Україну.
Ці пісні нам дають продовжити наш народ, нашу націю, яка вірить в перемогу. І вони пересікаються з сьогоденням, ми ними стараємося розповісти іншим і меншому поколінню, і пластунам, які зараз сьогодні тут були, і звичайним людям, містянам, які тут живуть, про те, що це особливий день, День Соборності, який нам постійно треба святкувати.
У Мукачеві утворили живий ланцюг єдності понад 100 людей. Організували акцію представники Пласту Мукачево, розповіла верховниця скаутів Тетяна Кугутич. За її словами, саме такі акції об'єднують людей.
Пласт Мукачево вдруге ініціює в Мукачеві акцію до Дня Соборності. Ми робимо те, що роблять в Україні в цей день у всіх містах. Традиційно це утворення ланцюгу єдності. Це робиться на знак того, що власне сталася злука у 19-му році, коли ЗУНР приєдналася до УНР, і делегації від обох тодішніх утворень зробили оце от об'єднання.
Соборність стала символом національної єдності, і цей день відзначається як свято, яке нагадує про важливість збереження цілісності та незалежності України. День Соборності в наш час також часто має політичне та патріотичне значення, виступаючи як символ єдності та підтримки національних інтересів.
Молодь, представники громадських організацій, жителі міста та ВПО. Цьогорічний ланцюг єдності утворили 22 січня на пішохідному мосту в Ужгороді, об'єднавши лівий і правий берег річки Уж.
Ми вирішили доєднатися, адже місто Ужгород нас приютило в скрутні моменти нашого життя з 22-го року. На жаль, нам довелося переїхати з рідного міста Маріуполь, і ми об'єднались тут на Закарпатті. Наші маріупольці, ми представляємо Маріуполь на Закарпатті.
Особисто я сьогодні тут, бо я як внутрішньо переміщена особа вже двічі. Внутрішньо переміщена особа – це 15-й рік і 22-й рік. Спочатку це був маршрут Донецьк-Бахмут, потім Бахмут-Ужгород. І цим я хочу показати, що ми єдині, схід і захід, ми завжди були разом. І хто б що не казав, не налаштовував людей, які б думки не були, але свідомі громадяни, і це більшість, вони знають, що ми єдині, і ми робимо для цього все. Тим самим, коли ми вирішили прийти сюди сьогодні, ми підтримуємо не лише єдність духу, ми підтримуємо захисників, щоб вони не забували, заради чого вони там, і що люди, вони ніколи не забудуть їх подвиг та завжди будуть підтримувати їх.
Так, я вперше на такій акції. Він для мене є доволі важливим, тому що це символює нашу єдність і соборність України, про те, наскільки наш народ зараз єдиний, і те, над чим нам ще треба працювати.
Люди прийшли з однією метою – показати всьому світу, що попри біль і втрати, українці елементарно хочуть повноцінно жити у своїй країні. І такі заходи – це яскравий приклад показати, що один за одного, взявшись за руки, це і є найнебезпечніша зброя для ворога.
Побажання?
Миру, перемоги.
Побажання закінчення війни, щоб ворог забрався і пішов додому, а Україна стала єдиною, соборною, вільною.
Соборної. Ми продовжуємо лінію своїх чоловіків. Їх вже немає, але вони були. Перший ланцюг живий, який був, мій чоловік був. Він в Ужгороді жив, а він був аж під Тернополем, то був живий. І я хочу, щоб ми наслідували далі, щоб пам'ятали наші діти, внуки, що було. І ми живемо за ту перемогу.
Побажаю, напевне, дійсно єдності, бо нас чекає дуже багато випробувань, вони вже йдуть, ми багато випробувань проходимо, але попереду ще нас чекає ще більше, відбудова країни, перемога. Тому, напевне, єдності, щоб ми не розходились по різні сторони, а рухались в одному напрямку до однієї цілі.
Я думаю, що найшвидшої перемоги і те, щоб Цей ланцюг був з'єднаний від Львова до Харкова, від Франківщини до Одеси, до Маріуполя, і щоб вся Україна була разом.
Організували акцію представники Ужгородського музею та пласту з нагоди пам'ятної дати Дня Соборності України. Голові Закарпатської ОВА Мирославу Білецькому вручили відзнаку за сприяння обороні від Міністерства оборони України. Про це очільник краю повідомив на офіційній сторінці у мережі Facebook. Нагороду передав полковника Микола Журавльов. Сьогодні з рук представника оперативного командування «Північ» отримав відзнаку Міністерства оборони України. Вдячний міністру Рустему Умєрову, Миколі Журавльову за оцінку та підтримку. Ці відзнаки для всієї команди. Дякую всім нашим захисникам і захисницям, які мужньо боронять нашу державу на полі бою, зазначив Мирослав Білецький. Хотів в Румунію, потрапив в реанімацію. В горах врятували обмороженого порушника кордону. На Закарпатті військовослужбовці відділення «Богдан» спільно з фахівцями Рахівського гірсько-пошукового рятувального відділення врятували порушника, який просив про допомогу. 24-річний житель Кіровоградщини мав намір у незаконний спосіб потрапити в Румунію. Для втілення свого задуму обрав високогірну ділянку кордону. Щоправда, здолати намічений шлях не зміг. Пошуки, ускладнені високим сніговим покривом та поганою видимістю, тривали більше 7 годин. За 10 метрів до кордону правопорушника вдалося виявити. Чоловік був настільки замерзлий та знесилений, що навіть не міг говорити. Прикордонники з рятувальниками переодягнули його у сухий теплий одяг, напоїли гарячим чаєм та передали лікарям. Медики діагностували у чоловіка загальне переохолодження та обезводнення. Наразі він перебуває у реанімації. Поліцейські Рахівщини розслідують аварію, внаслідок якої загинув пенсіонер. До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Костилівка Рахівського району. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група районного відділу поліції, працівники якої провели на місці події першочергові слідчі дії. Поліцейські встановили, що 41-річний мешканець селища Великий Бичків, керуючи автомобілем Дейво Сенс, здійснив наїзд на пішохода. Внаслідок цього 79-річний пішоход отримав травми та був госпіталізований до лікарні, де згодом помер. Водія авто поліцейські освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого, слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Автомобіль учасника ДТП правоохоронці вилучили та помістили на арештмайданчик поліції. У справі призначено експертні дослідження, за результатами яких у подальшому буде встановлено усі об'єктивні обставини ДТП. Слідство у справі триває.
Поліцейські Мукачівщини затримали зловмисника, який смертельно травмував співмешканця своєї матері. До поліції надійшло повідомлення від медиків про констатацію смерті за місцем проживання 52-річного жителя села Кольчино Мукачівського району. Судмедекспертиза у своїх висновках зазначила, що смерть чоловіка була насильницькою. Для встановлення усіх обставин злочину поліцейські провели ряд заходів. Стало відомо, що між 52-річним загиблим та 29-річним раніше судимим сином його співмешканки був конфлікт. Згодом сварка переросла в бійку, в ході якої зловмисник завдав потерпілому численні удари руками та ногами по різних частинах тіла. Після цього фігурант залишив чоловіка непритомного в оселі, де він за кілька годин від отриманих травм помер. Оперативники відділу поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції, використовуючи можливість відділу кримінального аналізу, відстежили маршрут руху фігуранта та розшукали зловмисника у одній із закинутих будівель Мукачева, де він переховувався. Підозрюваного поліцейські затримали у процесуальному порядку та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Розсилала наркотики поштою. В Ужгороді на торгівлі канабісом і метамфетаміном викрили місцеву жительку. За процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури 37-річну місцеву жительку затримали за підозрою у незаконній торгівлі наркотиками та психотропами. Жінці найближчим часом оберуть запобіжний захід. Прокуратура та слідчі вже звернулися до суду з відповідним клопотанням. Правоохоронці задокументували, що протягом останніх 2 місяців ужгородка систематично збувала канабіс та метамфетамін. Для цього згортки із забороненими речовинами маскувала серед побутових речей і надсилала поштою по Україні. Задля конспірації постійно змінювала місце відправки та використовувала змінені анкетні дані. За місцем проживання підозрюваної провели обшуки, у ході яких правоохоронці вилучили пакетики із речовинами, схожими на наркотики та психотропи. Їх відправили на експертизу. Також у квартирі жінка зберігала необхідні для фасування товару електронні ваги та сотні пустих зіп-пакетів. Подальше досудове розслідування здійснює Ужгородське райуправління поліції. За інкримінований злочин підозрюваний може загрожувати до 10 років ув'язнення. Душив та силою відібрав гроші. Поліція Тячівщини затримала неповнолітнього, який скоїв розбійний напад на таксиста. До поліції звернувся 61-річний житель селища Дубове Тячівського району та заявив, що на нього напав невідомий. За викликом виїхала слідчо-оперативна група районного відділу поліції. Після проведення першочергових заходів правоохоронцям вдалося встановити, що інцидент трапився вночі у автомобілі заявника. Чоловік працює таксистом і в той час він перевозив клієнта. Останній знаходився на задньому сидінні і раптово почав душити чоловіка та наніс йому близько 10 ударів по голові. Надалі нападник силою відібрав у потерпілого мобільний телефон, 3 тисячі гривень та на ходу вискочив з авто. Співробітники кримінальної поліції оперативно встановили, що до нападу причетний 17-річний житель селища Дубове. Зловмисника по гарячих слідах розшукали та затримали. Фігуранта помістили в ізолятор тимчасового тримання. Неповнолітньому нападнику вже повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Слідство у справі триває.
Із Німеччини до України екстрадували закарпатця, підозрюваного у хуліганському нападі і побитті чоловіка до смерті. Зусиллями Ужгородської окружної прокуратури вдалося забезпечити екстрадицію на територію України закарпатця, якого розшукували за підозрою у незаконному проникненні до житла, вчиненні у складі групи осіб хуліганського нападу та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. У співпраці з Офісом Генерального прокурора до компетентних органів Федеративної Республіки Німеччина було направлено запит на видачу 33-річного громадянина для притягнення його до кримінальної відповідальності в Україні. За результатами розгляду запиту було прийнято рішення щодо екстрадиції. Чоловіка вже передали українським правоохоронцям на міжнародному пункті пропуску Краківець-Корчова. Інцидент, у причетності до якого підозрюють особу, стався у серпні 2023 року в селі Порошково, що на Ужгородщині. Зараз у суді йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також правоохоронці встановили, що на території іншої країни перебуває і спільник чоловіка. Прокуратура готує клопотання щодо його екстрадиції. Патрульна поліція Закарпатської області притягнула до відповідальності нетверезого водія-порушника, який позбавлений прав керування. Подія трапилася нещодавно, близько опівночі. Патрульні зупинили керманича, який, рухаючись на авто «Авді», порушив ПДР на вулиці Кільцевій в селі Холмок Ужгородського району. Під час спілкування патрульні помітили у чоловіка ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога. Однак громадянин відмовився. На порушника склали адміністративні матеріали. Загальна сума штрафів становить понад 92 тисячі гривень.